Добрий день, шановні українці, хоча у мене вже вечір. Мене звати Андрій, я автор каналу «Життя Андрія». І сьогодні, 15 жовтня, в мене було погашення ОВДП гривневих. Загалом їх було 20 штук. Це ті, які куплені в рамках мого проєкту виклику накопичити 1 мільйон гривень за 5 років зі своєї зарплати. І прийшло, ну, було погашення ОВДП, прийшло 20 тисяч номінал і 1780 гривень купонами. Я довго думав, що робити. Зараз долар чомусь зростає, і вирішив, в мене досить, ну, погана на даний момент валютна диверсифікація мого портфелю, в основному все в гривні. Я вирішив цю суму перевести в долари і потім купити, ну, коли назбирається 1 тисяча доларів, купити ОВДП доларові на них. І так, ну, купляти в Приватбанку буду через доларовий депозит. Показую, як це робиться. Я вже показував. І так, загалом там виходить курс сьогодні 42 0168, майже 02. Він зростає у всіх банках, зростає на міжбанку. Я так порахував, що це 518 доларів буде. Так, назву вкладу не називаємо. Зараз перерахуємо. Так, 42 0168 множимо на 518, 21 764, значить, можна на 519 майже. Так, змінюємо на 519 доларів з цієї карти, куди прийшло, додавати до суми і натискаємо далі.
Так, бачимо стандарт, відсотків майже нема, 1 сота 3 місяці, 519 доларів з цієї картки і буде додавати до суми. Дата оформлення сьогоднішнє число 15.10. Знову натискаємо далі. Читаємо договір уважно. Ну, в принципі, він стандартний. Хто часто відкриває депозити в Приватбанку, ну, той вже його читав неодноразово, але обов'язково ще раз читайте. І підписуємо. І так, воно підтверджує. Я повторюю, що я хочу зробити валютну диверсифікацію, тобто купити, розбавити свій, ну, портфель все ж таки валютними накопиченнями. І зараз це роблю. Поки що там валюти досить мало. Все було в основному в гривні. І так, вклад відкрито на суму 519 доларів на 3 місяці, дата початку сьогодні. І через 3 місяці в мене там є трішки там своїх доларів, і 200 доларів буде в рамках цього проєкту, і куплю одну ОВДП доларову, це вже через 3 місяці, тобто в січні 26-го року. Ну, якось так. Можливо, долар ще трішки знизиться, не знаю, але зараз ось так і не зрозуміло, що буде з доларом. Ну, тому вирішив закупитись трішки доларом. Купляйте ОВДП, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я все читаю, відповідаю. Бережіть себе, гарного, тихого, спокійного дня і на все добре. Побачимось.